Вітаю, студія. Дивіться, я зараз знаходжуся на вулиці Кибальчича, тринадцять Б, і скажу я вам, що я знайшов дійсно справжнє сховище, яке відповідає просто всім таки параметрам безпеки. Здавалось би, просто е, двір звичайного ЖЕДу чотириста дев'ять, якщо бути точним, у Дніпровському районі. Але варто повернутися ось сюди, і ми одразу бачимо ось такий надпис. Сховище номер сто сто двадцять вісім. Відповідно, за нормами, як і в найпростіших укриттів, так і в дійсно сховища, у нас є адреса, є номер ключів у інженера, який одразу зможе відкрити це сховище. Як нас запевнили, займе від трьох до п'яти хвилин відкриття дверей ось цих на замку. Відкриваємо, і там уже відкривається у нас вхід, власне, до самого укриття. Зайти всередину, на жаль, ми не можемо, бо у нас обірветься зв'язок, але нам вдалося вже заздалегідь бути там і відзняти деякі матеріали. Дивіться, це справжнє сховище, сховище другого класу. Воно витримує артобстріл і навіть удар бомби, яка буде тиснути з силою двісті кілограм на один сантиметр квадратний, це сховище зможе витримати. Також всі входи у нього герметичні, на спеціальних гермозатворах, двері, які е, не пропускають токсини і радіоактивний пил. Е, це сховище було збудовано тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року і воно вміщує за триста п'ятдесят осіб. Е, дивіться, звичайно ж, у сховища повинні забезпечуватись можливість е, безперервного перебуття у них людей е, за нормами дві доби. Але там, мені здається, люди зможуть пробути навіть більше, тому що там всередині є резервуари з питною водою, баки стоять підготовлені, підготовлені, у яких є вода, тобто це абсолютно без проблем. Також там є всередині цілі коробки такі величезні з засобами індивідуального захисту, які поновлюються і з розрахуванням, ну, десь на п'ятсот осіб там всередині є. Звичайно ж, фільтро, фільтровентиляційне приміщення там є. Там є спеціальна система вентиляції повітря, і навіть у разі того, якщо зникне електрика, там є спеціальні ручні приводи, які зможе крутити хтось із перебуваючих всередині, і це забезпечить циркулювання чистого очищеного повітря. Дизельна електростанція має бути розміщена там, ну, за правилами, але, на жаль, при проєктуванні цього укриття вона не була врахована. Ну і нас, звичайно ж, запевнили, що в разі якоїсь небезпеки це бомбосховище, укриття буде приготоване до е, запуску людей протягом там декількох годин. Також всередині є всі комунікації, проведений інтернет, проведений телефон, ну тобто без зв'язку точно не залишимося. Ну, ще там є, дивіться, кімната для відпочинку. Там є такі двохповерхові ліжка, на яких зможуть люди спокійно відпочивати. Там є кімната для того, щоб оперативний штаб навіть створити, щоб попрацювати, кімнати Для керівників і таке інше. Ще там є їдальня, ну тобто така кімната, в якій розкладаються столи, всі зможуть собі спокійно поїсти. І ще одне із дуже важливих – санітарні вузли. Е, дивіться, за нормами для укриттів, е, для чоловіків має бути один унітаз або пісуар, це на сто п'ятдесят людей, а для жінок один на сімдесят п'ять осіб. Е, якщо враховувати, що це укриття може заховати в собі триста п'ятдесят людей, то санвузлів там навіть <laughs> більше, ніж потрібно. До речі, вони дуже сучасні і взагалі у новому стані. Е, тому, е, якщо в разі чого станеться якась атака, якась небезпека, на жаль, на жаль, заховатися звичайні кияни у цьому сховищі не можуть, тому що от такі укриття, такі сховища, вони створені спеціально для працівників підприємств і організацій, які тут працюють для того, щоб вони змогли далі, пере, далі виконувати свою роботу. Всього у Дніпровському районі таких сховищ сорок три, чотири з них, на жаль, не функціонує через те, що вони були підтоплені підземними водами, і близько трьохсот найпростіших укриттів і будівель подвійного призначення, в яких зможе заховатися, ну, звичайне населення. Студія, вам слово.
Владе, дякуємо за таку докладну інформацію. Тепер будемо знати, по-перше, які є вимоги, на що треба звертати увагу, ну і чи всі сховища цьому відповідаємо. Ось так фахово колега розібрався і всім нашим глядачам теж показав.